Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у TikTok блокувати якісь аккаунти та також їх розблоковувати. Для цього давайте перейдемо до TikTok, далі оберемо якийсь профіль, який ми, наприклад, хочемо заблокувати. Це взагалі випадковий просто профіль. Давайте оберемо цей, і для того, щоб нам заблокувати цю людину, багато людей просто натискають, наприклад, донизу, але це просто рекомендації інших профілів. Для того, щоб нам саме заблокувати цю людину, ми переходимо на стрілку угорі у правому верхньому куті, натискаємо, і тут у нас аж у самому низу, як ми бачимо, заблокувати. Тобто ось так далеко треба йти, щоб це зробити. Натискаємо заблокувати. Після чого у вас з'явиться ось така інформація, що це буде означати. Цей користувач не зможе надсилати тобі повідомлення, переглядати твої публікації або знаходити твій профіль. Однак ця заборона не поширюється на деякі випадки інших і так далі, тому подібне. Ми з вами натискаємо заблокувати, після чого аккаунт перетворюється на ось такий. Для того, щоб нам розблокувати цей аккаунт, ви можете просто, наприклад, у пошуці знайти його, якщо ви пам'ятаєте ім'я, але якщо ви не пам'ятаєте ім'я саме цього профілю, ми також можемо перейти до налаштувань, параметри конфіденційність і переходимо до другого пункту конфіденційність. Далі листаємо аж донизу, поки ми не знаємо заблоковані аккаунти. Тут у вас буде список абсолютно всіх аккаунтів, які ви блокували. Якщо ви хочете їх розблокувати, дуже просто натискаємо на ось цю кнопку і отримуємо повідомлення про успішне розблокування. Тобто ось так от дуже просто та швидко ми це можемо зробити у TikTok. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.